Всім привіт! Ну а сьогодні вже буду розпочинати з цієї стіни, можливо, ще й цю. Будемо пробувати вже класти плитку. Підготовчі роботи вже зробив, повиставляв, все як має бути. Ну і завжди є така дискусія, де краще класти плитку: на підлозі чи на стінах. В загальному, ну, я би розпочинав би з підлоги. Ну, так якби поклав підлогу і далі вже від підлоги відштовхуєшся, робиш стіни. Але коли ти підлогу застелив, ну, будуть лишні витрати 100%, тому що потрібно досить гарно вже ту плитку застелити чимось. Чи там якусь фанеру класти, хтось використовує ДВП. Ну, потрібно лишні затрати, ну так якби все гарно застелити, щоб далі працювати зі стінами. Бо є багато таких нюансів, може щось впасти, щось покласти, ну, коротше, можна пошкодити плитку на підлозі. То в такому випадку я вирішив перше розпочати з стіни, так як стін дуже багато, роботи багато, а іншої, наприклад, кімнати, де можна щось робити, нема, все буде тут на місці робитися, то думаю, буду так розпочинати з стін. Взяв для себе, повираховував, ну та якби маю надію, що все чітенько зійдеться. Як буде, не знаю. Як бачите, по лазеру виставив такі стартові рейочки. Ну, на них буде йти так якби другий ряд. Ну а по цій стіні, як бачите, буде перший ряд, так як у нас це цокольна стіна, камінь, він так і залишиться. Ми його доведемо до ладу, щоб було гарненько. Ну, а вже тут, виходить, будемо розпочинати з другого ряду, ну вже перший ряд будемо пізніше закладати. В ідеалі багато хто розпочинає з другого ряду і перший ряд, якщо потрібно, трошки десь щось підрізається. Як в моєму випадку вийде, я не знаю і уявлення не маю. Вирахував, вроді все добре, але коли закладу плитку на підлогу, ось тоді покажу. Є своєрідний плюс, можна всю плитку по кругу покласти з другого ряду, а перший ряд вже закладати тоді, коли покладеться плиточка на підлогу. Ну, тоді, якщо якісь моменти, можна собі акуратненько поправити, ну так якби підрізати, зробити підрізку плитки нижнього ряду. Все рівно там ніхто не бачитиме знизу, ну, але можна так зробити.
Так, така у нас зараз такий процес буде розпочинатись. Я також і підрозетники так вираховував, ну, щоб мені посходилося файно плитці. <laughs> В ітозі не знаю, як воно вийде, але все-таки якось так я роблю. Я не є спеціалістом, щоб зразу не писали коментарі, те неправильно, те неправильно. Я майстер самоучка і дуже так би по об'єктах класти плитку я там не хожу. Якщо є десь виривається така робота, то, звісно, я не відмовляюся. О, беруся. Ну, а так, щоб я там професійний плиточник, то я не скажу. Вдома в себе всю плитку, яка є, я клав. Ну і по сьогоднішній день ще не відпала. Значить, буде служити. О, то й так буду зараз і тут таким то саме робити. Так. І як бачите, на підлозі у нас система СВП. Ще з такою системою я плитку не клав, буду перший раз класти. Ну, всі кажуть, добре, зручно, будемо пробувати, як воно буде. Є ще одна така дискусія, куди краще наносити клей: на стіну чи на плиточку. Не знаю, як хто, але я свого часу для себе зробив таку приспособу з підручних та якби матеріалів. Дерев'яна основа, ну і дві направляючі рейки, і ставиться звичайний шпатель гребіночка, і плитка собі їде, клей наноситься. Ну і далі неї приклеюю на стіну. Я в себе вдома так робив, і все служить класненько. Тут буде той самий метод, але на стіні буду ще використовувати звичайним рівним шпателем, буду переходити також. По тій причині, ну, як ви, думаю, вже замітили, дуже багато є таких кратерів, щоб якраз воно то все діло заповнилося і буде добре. А вже з цією стіною рівною, я думаю, не потрібно буде таким займатися, просто буде наноситися на плиточку. Ну, а ви, звісно, напишіть, як ви думаєте, цей метод є добрий чи не добрий. Цікаво, ваша думка.
Перетерпів до
Ти ж повинна знати.